Всім доброго раночку. Сьогодні у нас двадцять друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас тридцять два градуси. В місті Запоріжжя, слава Богу, спали ми спокійно. Дівчатка проснулися, грушками поснідали. Ксюшка теж у нас збирається. Скоро ми будемо виходити на підготовку. У нас випускний. Трошки сумно, що це вже випускний. І далі буде школа. Не знаю, як будемо вчитися онлайн, не онлайн. Це вже буде на зборах, буду все розказувати, що і як. Але сьогодні хай наші дітки трошки порадуються, їм будуть дарити якісь подаруночки, і це для них буде свято. Ксюшка, Ксюшка дуже вчора засумувала, каже, я хочу далі ходити в підготовку, привикла до Ірочки і подобається вихователь, вчителька Ірочка. Ну, побачимо, там можна брати індивідуальне, мабуть, може, якісь там будемо брати індивідуальне, треба ще спитати, якщо вони будуть. Буде дуже добре, бо дітки привикають до своїх вчителів, привикають, це як такі як міні-мамочки. <laughs> Ось. Як рідні люди вже, якщо відкрита дитинка і контакт є з вчителькою, це да, вже як рідні люди. Всім доброго настрою, хай все буде гаразд, позитиву, все буде добре. Війни завжди закінчуються, вони закінчуються бистріше б, да? <laughs> Хотілося б, щоб бистріше. Рубічка прийшла, Рубічка моя хвостата, моя красунечка. Поїла грушку, улыбається, да? Моя красоточка. А ще Сеня теж, да, і Сеня. А Франечка спить, не хоче вставати, Франечки. Ліниво душу, да, скажи, не хочу, не хочу я йти в садочок. Франечка у нас така сплюшка маленька. Всім хай буде все гаразд, обнімаю. Доброго настрою, підіймаємо. Завжди хай буде все добре.
Сегодня выпускные.
Идем на выпускные с Ксюшкой.
Некоторые любят школу, и некоторые не любят. А я люблю. И выпускные я не люблю.
Потому що Ірочку полюбила. Все буде добре.
Ага, моя Ирочка, это учительница.
Нічого, все буде добре, все буде хорошо.
Это моя учительница. И это подарочки для моих друзей.
Ксюша, ви такі красиві, дуже гарні. Ось така наша випускниця. Клас.
Ксюшенька подкрепилась. Это ты?
Да.
Очень красивенькая. Класс. Одно на всех, на всех украинцев. Загадал? Одно у нас желание. Мир. <laughs> Ксюха. Вітаю всіх іще раз. Розпаковочка у нас. Що ми купили? Які ми купили овочі? Картоплю, огірочки ми купили. Купили перець. Я хочу сьогодні зробити овочеве рагу. Банани, диньку, диньки зараз самі такі солодкі. Кавуни я більш не буду купляти, бо я попадаю на несолодкі кавуни. А диньки солодкі, дуже смачні, треба до, до вересня купляти, наїстися. Масло, як завжди, сок Ксюшки. Ось отака маленька розпаковочка у нас. Хотіла показати ще раз отакий дипломчик їм вручали. Ось, дуже гарний. Ксюшка закінчила та підготовку до школи. Дуже, до речі, дуже гарна підготовка. Вона стоїть того, щоб ходити. Ірина у нас вчителька. Без... Так, дивіться, отакі карандашики чудовенькі, блокнотики. Ось, гарнюсінькі. Вот. І там лінійка, дивіться, карандашик, точилка, от, і ще резиночки там такі гарні. Дітки, дітки довольні, Ксюшка не хоче, не хоче уходити, але я ж їй, <laughs> я їй все ж розповіла, що ну як, надо ж одне закінчується, друге починається. Зараз мені позвонили з художньої школи, там буде у них екзамен двадцять сьомого числа, у них буде екзамен. Тобто дітки будуть, як завжди, приходити, будуть малювати і здавати екзамен. Ну, подивимося, що да як. Але там буде розпро-, розподіл не тільки в наш район, а ще в інший. Ну, якщо в інший, ми не, ну, не будемо їздити в інший район.
Привет.
Доброго раночку всім! У нас сьогодні вже двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас ось такий сніданок Ксюша <laughs> придумала. Ми зробили яйце, трошки кефіра, трошки муки і взяли м'якіш із хлібця, убрали. І буде отака у нас яєшня, називається бутерброди студентські. <laughs> Коли ми були у студентські роки, ми робили такі бутербродики. Нічого страшного, якщо капнуло, нормально, <laughs> все добре. Тебе дуже-дуже виходить.
Это называется есть.
Всім смачного! Ксюша почти все сама зробила. Всім хай смакує. <laughs> Ксюха! <laughs> Чудо ти моє! Я яйця не буду, я трошки постую, трошки. І ще раз доброго дня. У нас із Ксюшею заняття. Ми пишемо, отак он, Ксюша повторює, письмені писати. І каже, що чого ти мене мучаєш? <laughs>
Это меня мучает.
А ми вчимося, Ксюша, ми не мучаємося, ми вчимося.
Я как мучаешься?
Оце так перший клас починається у нас уже. Вчора вечором Ксюша зненацька почала кашляти таким сухим кашлем. Ми вже було, мабуть, сім годин, ми швидко пішли в другий район, купили ісландський мох. Я спитала, що, сказала, які симптоми, треба було щось, тому що ніч була впереді, да? І ось нам в аптеці оце посоветували, я дала вечором, і сьогодні утром я хочу сказати, що да, він працює. Сьогодні, слава Богу, дитина проснулася, я не знаю, що то за кашель був, може якийсь алергічний кашель. Ксюша балується. Але у неї ще нежить і ще трошки є. У неї якийсь, чи це вірус може, чи що, якесь, щось непонятне. Починалося з нежиттю, і вчора отаке вечором, такий сухий, такий. Я думаю, що це, чи це може алергічне. Зараз ми підемо гуляти, може це щось на вулиці, якісь амброзії.
Сладкая.
Підемо зараз гуляти, побачимо.
Сладкая.
Але оце дуже сподобався, ісландський мох, сироп. І вакару ми ще купили теж а, Ксюшки.
А ты не сладкая какая.
Так, а ось, дивіться, отакі малюночки, гарнюні, гарнюні. Всіх вітаю ще раз. Хотіла показати Ксюшиних котиків. Це перший котик в колекції сузір'я котиків. Отакий він спить. Другий котик у неї зелененький телець, бачите? Потім вона купила ще одного вчора котика повторку і розстроїлася трошки, даже сплакнула. Мені їй шкода стало, я говорю, не плач, підемо ще, ще ми щось купимо. Дякую Наташі Лесенко, мама шести е, кошек із Запорожжя, називається у неї, да, канал. Вона каже, там номери треба подивитися. Я подивилася номери і не прогадала. І ми купили котика такого четвертого. Ксюша десь третього, ще такого одного десь зелененького десь подівала. Ось такого ми купили гарного. Боже, вони такі класні, трошки задорогі, я вже розказувала, але ну це милота, боже, яка ж це милота. Там я хочу ще, щоб попався котик, є там такі синенькі, він, як, знаєте, як із скла нібито. Боже, оце два таких у нас. Ксюша розстроїлась, ну будуть як е, близняшки у нас. Дуже класні, бачите, отут знаки зодіаку. Ось і тут, і тут теж збоку. А це спить, таке м'ягесеньке.
Клас. Так що хто збирає, ми вчора а, обійшли одну Аврору, другу і тільки в третій там знайшли в другому районі, всі розку-, розкуповують. Ці котики, мабуть, у діток якийсь аншлаг. Ну, вони такі мі-, милашні, боже мой, навіть дорослим вони сподобаються. Це ж, ну, дивишся на це, такі емоції теплі <laughs> зразу. А, тому, ну, Ксюша каже, мама, коли ще, коли ще котика? Я говорю, ну, вже трошечки давай вже почекай. І ще будемо купляти, але не так швидко. сто гривень трошки задорого. Я рахую, ну клас, класні такі.
У меня идет, похоже, мне очень удобно. Да, но мне, по...
Мы сейчас обувь выбираем в школу.
но мне подходит. Она не сказала.
Вот мы выбрали вот такие туфельки. И, наверное, сандали тоже купим с
Вот такие же.
Да, они хорошие, они тут регулируется липучка, вам на следующий год ножка подрастет, кожаная стелечка.
единорожками. Мгм. Да, да, я с этим как бы, да, расчетом на следующий год уже мы будем уже ходить сразу, не будем по магазинам, тем более там запас хороший.
Этот производитель хороший.
Надо будет еще лосинки, если у вас есть, для Ксюшки. Шесть. Мгм.
А я их вижу, видишь, вверху.
Боже, какие платье красивое.
Мам, видишь, там лосины есть. Мам, видишь?
В садик еще ходите или в школу идете?
Мы подготовка у нас и будем в школу идти. Уже купили сандалии, купили и э, кроксы тоже. На следующий год купили. У нас Рубичка разгрызла, вчера разгрызла у нее ее фиолетовые с розовым обувь, потому <laughs> нам пришлось купить. Сейчас мы идем немножечко на пляж. Ксюша со мной не будет купаться, я буду купаться. По дороге мы купили пончики. Ксюшка кушает. Приятного аппетита.
Мы не покупали, а папа нам.
Угу. Да, нас папа подвез немножко вот сюда на пляж. Мы сами рассчитывали, он здесь проезжал мимо с работы. И мы сейчас будем чуть-чуть скупнемся, мама. Маме очень жарко. Здесь деревья такие огромные. Старый-старый парк, очень старый. Ну, в принципе, ухоженный, чистенький.
I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like a dream of you and I. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in Love. Say what you wanna say to me now.
Ксюшенька кормит голубей.
I wanna wake up with you in the morning. Something fake to me now.
Сейчас еще дадим им собак.
I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Покормили голубей, я скупнулась, водичка теплая, солнышко, правда, спряталось, и прохладно.
I wanna wake up with you in the morning. Something fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Ксюша увлеклась.
We can, we can do nothing, do nothing at all.
А хватит им уже, Ксенюш.
So what, so what? If you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Что, мой золотой, вернули, вернулись мы с пляжа с Ксюшей. Сидеть. Молодцы. Ой, мои умняшечки. Сидеть, Руби. <laughs> Скажи, мама, я мы не словили. Не словили, да? Еще одна пришла. Сейчас покормлю. <laughs> Пришли мы с Ксюшенькой с пляжа. Солнышко село очень быстро, водичка теплая, но без солнца уже прохладно. Вода цвести начала, уже не то, ребята. Уже немножко есть запах воды чувствуется. Но успели мы покупаться. В этом году мы часто на пляж ходили, потому что в этом году было жарко, как никогда. Очень жаркий год был у нас в Запорожье, и в Украине в целом, и в разных странах тоже. Очень жаркий был год. Ну, вы знаете, вот эти последние недельки жары уже наслаждаемся. <laughs> Ничего, выдержим. <laughs> Ой, я, <laughs> я улыбаюсь моей собаке, с ними скучать нельзя. Смотрите, что вот эта малышка делает, наша Франюся.
Нюся, она очень смешная. Да, красоточка. Красоточка закрывает эту красоточку, когда ухожу. Э, Рубичку, лабрадоршу, канекорсу я не закрываю, Сенька, лабрадоршу, потому что они умные собачки. А вот это чудо все выгрызает и на улицу проникает люб-, любой, <laughs> любая щелочка, или там она сама подкопы делала, два раза убегала. Мы вот эту девочку закрываем дома. Да, Руби, скажи, ненадежная она. Ненадежная девчонка. Хорошенькая, балована, такой гномик. Но, конечно, шкодина, шкодина такая, да? Скажи, да, мама, я люблю немножко побаловаться, пообманывать, поубегать, да, нервы сделать. Мы уже не верим этой маленькой француженке, она хитренькая у нас. Так, смотрим, что у нас. Розочка, вижу здесь, что-то листик у нас. Листики, смотрите, что-то с листиками. Мне не нравится, как пятнышки. Так, явно обрабатывать надо будет все. У меня есть, я все купила, просто вот ж-, я жду, чтобы жара спала. В такую жару как-то напишите, можно обрабатывать от, э, мучнистой росы, от клещей в такую жару. Я думаю, что нельзя, у меня опыта нету. Надо посмотреть в интернете. Но я почему-то думаю, по интуиции в такую жару обрабатывать нельзя, там по сухому нельзя, надо, вот, чтобы влажная была земля. Вот, м, две недели покупала гортензию. Э, на свой страх и риск я посадила кипарис тоже. Но вроде, слава богу, да, вот я вижу, так, наблюдаю, я в тени посадила. Я уже все, я же уже умная, я уже <laughs> на солнце не буду садить. Э, как, э, может быть, кто смотрит нас, помнит, я купила две елочки, маленькие туечки, вот здесь я садила две, э, как раз перед жарою, они вроде приживались. Я уехала шестого, шестого июля вот здесь, и они, они погибли. Муж говорит, поливал, но эти елочки погибли, просто они сгорели, какие как пластмассовые стали. Я приехала, конечно, я очень расстроилась. Я с любовью их поливала, ухаживала. Ну, ж как ребенок уже, э, любишь, балуешься. Вот, ну, ребята, жара ж неимоверная. Вот, сейчас еще хотела показать последние, м, гортензии. Я вот вам показывала почечки, многие. Все хорошо. Вот это, как я чернобривцы полью. Я еще сегодня вечером не поливала. Еще чуть-чуть, через часик полью. Вот, вот эта мохито. Э, серая я подлила, водичка серая, смотрите. И она стала мохито, стала ярко-зеленая, была светлее, была вот не такая. Так, вот это собачки мои открыла, я была здесь, сетка открыла, собаки сразу пошли. Ну, ой. Вот, вот это хорошо. Вот эти две, одна, вторая хорошо. А вот это средняя под вопросом. А вот эта гортензия в горшке.
Ну, мне, конечно, рано говорить, но, по-моему, все. И не угадаешь. Просто не угадаешь. Так, вот это тоже мои календулы. Что-то там, надеюсь, будут цвести. Вот. И вот это последняя. Вот такая последняя красавица, которую я купила. Ну, есть листики. В тенечке жду, надеюсь, что-то будет. Вот, антуриум желтеть начал. Я его на улицу вынесла, в тенек поставила. Ну, ничего, что-то. Я не знаю, что с ним. Скажите, что может быть чем-то обработать, чего желтеют листочки? Что не хватает? Чего не хватает антуриум? Так, все, вроде все показала. Всех хоро- всем хорошего. Це просто супер, слава Богу, дощик пішов. Його не було, я вже не знаю, його пару місяців не було, як не більше. Дивіться, як же гарно, як же класно. Це супер. Дівчатка радуються дощику. Він невеличкий. Дівчатка вийшли і граються. Просто чудово, Боже, як же чудово. Сама радію, <laughs> два місяці дощу не було. Це не, це не забавки. Як гарно. Дівчатка не бояться, не бояться дощику, зовсім не бояться мої сонечки. Дощ — це теж щастя, коли довго його нема. Подивіться, яке небо. Там чудо якесь. Чудосія.
Таємного. І мама зараз буде знімати яйця. Пішов дощик. Два місяці його не було. Боже мой, яке ж це щастя. Бажання загадуй.